Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
З'явився чоловік, посланий від Бога. Ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, що вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі, рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані й від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалах». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Третя неділя Адвенту. Йоанн Хреститель говорив, що він прийшов, щоб свідчити про світло. Це початок, перший розділ Євангелія від Йоанна, котрий деякі богослови називають таким його діалогом чи суперечкою з сектою іоаннітів, котрі існували деякий час після смерті Йоанна Хрестителя. Вони вважали помилково, звичайно, що, власне, Йоанн є тим, хто має прийти, має Месію, той, хто спасе Ізраїль. Чи можна не зауважити світло, чи можна його пропустити? Наприклад, розмову зі священниками та левитами Єрусалиму важко читати будь-якому священнику навіть сьогодні, через стільки століть. Посеред вас стоїть той, кого ви не знаєте. Цікаво, чи справді я знаю Ісуса Христа і це світло, яке Він несе в собі? Чи я той, кого Він знає? Чи моя віра в нього є лише богословським знайомством чи особистою дружбою? Філософ Сорен Кіркегор писав, священник повинен бути людиною віри. Ще й як? Віруюча людина подібна до коханця з усіх коханців, найзакоханішого з усіх. Грецьке слово «ойда» означає знати щось або когось, а також знати або жити в приязні, в дружбі. Дружба існує між двома людьми, які знають один одного, коли в них немає секретів один від одного. Вони мають час довіритися і довірити один одному все. Їхні спільні таємниці зближують їх. Чи знав Петро Ісуса, якщо у вирішальний момент він заявив: «Я не знаю цього чоловіка»? Нерозумні діви чекали опівночі зі своїми світильниками, а коли отримали світло пізнання, було вже запізно. І вони почули: «Я не знаю тебе, я не знаю вас». Можна запізнитися з пізнанням того, хто поспішив до нас, щоб нас спасти. Кожна секунда визначає всю вічність. Після випадку з жінкою, спійманою на перелюбі, Ісус звертається до юдеїв: «Ви не знаєте ні мене, ні мого Отця». Знати Ісуса означає спасати, визволяти, а не засуджувати чи знищувати. Юда знав місце за Кедроном, де Ісус молився з учнями в саду, але про нього не написано в Євангеліях, що він знав Ісуса. Недостатньо просто молитися. Молитва повинна стати зустріччю, зустріччю в любові. Юда прийшов на місце молитви, щоб зрадити. Я іноді думаю про це, коли цілую вівтар до і після меси. До самарянки Ісус сказав: «О, коли б ти знала Божий дар і знала, хто той, що говорить тобі, дай мені напитися». Пізнати. Це означає спрагнути Святого Духа більше, ніж освіжаючої води з джерела, коли сонце послаблює всі бажання і сили. Чи я пізнав дорогу світла, що веде до Отця через серце Сина, настільки глибоко, що більше не спрямовує свої стопи в темну пустелю гріха. Пізнати означає постійно і глибоко вдивлятися. Не всі бачили Ісуса, коли Він, воскреснувши з мертвих, розмовляв з Магдалиною. Любов Магдалини побачила Його першу, розпізнала Його. Дехто, з іншого боку, не бачив, бо їхні очі були зв'язані, як описують евангелісти. Лише очі люблячих були відкриті настільки, наскільки вони любили.
Євангеліє не залишило нам такого портрета Ісуса Христа зовнішнього, як Він виглядав, якого був зросту, які мав риси обличчя. Немає такого портрету. І святий Августин, колись розважаючи на цю тему, говорив, що ти побачиш Ісуса згідно своєї віри. Якщо віра твоя слабенька, то ти побачиш Ісуса такого невзрачного. А якщо віра твоя сильна, то ти будеш бачити Ісуса прекрасною людиною. Якщо я кажу, що знаю, але мені нудно їсти Евхаристійну вечерю з Ісусом, і я ні на мить не усвідомлюю, скільки це йому коштувало, або, молячись, перестаю усвідомлювати і те, що я говорю, і те, до кого я звертаюсь, то чи знаю я його взагалі? Чи є щось, що нам подобається і приносить задоволення у нашому повсякденному житті? Звичайно, є багато відповідей на це питання. Серед найпоширеніших – міцне здоров'я, його найчастіше бажають на день народження, благополуччя, успіх, просування по службі, підвищення зарплатні на роботі. Якщо зазирнути ширше, то людині подобається здобувати знання, творити, набувати нового досвіду або робити добрі справи. Однак найбільше ми насолоджуємося іншою людиною та взаємною любов'ю, яка перетворює світ всередині нас та навколо нас. У третю неділю Адвенту Боже Слово закликає нас: «Радуйся, душе, в Бозі Спасителю моєму». Отже, причиною радості є особа Бога, яка є джерелом радості. В епоху розваг, які хочуть звести повсякденне життя людей до легкої, простої, такої приємної реальності, дуже легко сплутати справжню радість з поверхневими веселощами, забавами чи добрим гумором, що ховається під маскою. Святий Франциск Асизький навчав, що справжня радість не потребує пустого сміху, щоб показати себе. Натомість це плід Святого Духа, який походить від чистоти серця і здобувається через побожну молитву. Плід Духа, видимий у житті віруючої людини у достатку, є ознакою її багатого духовного життя, найкращим свідченням приналежності до Ісуса Христа, живим ісповіданням віри.
Радість – це слово в Біблії згадується, богослови порахували біблісти, 454 рази. Цю радість можна знайти в серцях здорових і сильних, які насолоджуються життєвими успіхами, достатком, а також слабких, хворих, матеріально бідних. Бог дає нам можливість відкривати справжню радість кожного дня. Бенедикт XVI колись писав: «Кожен день сповнений незличенних простих радощів, які є даром Господнім. Є прекрасні моменти сімейного життя, спільної дружби, відкриття своїх талантів і успіхів, визнання іншими, можливість самовираження і усвідомлення того, що нас розуміють, що ми є корисними для інших. Це також радість пізнання нового, відкриття нових вимірів через подорожі та зустрічі, можливість будувати плани на майбутнє, також досвід читання літературного твору, милування шедевром мистецтва, слухання і виконання музики або перегляду фільму може принести нам справжню радість. Радість породжує ревність і турботу, налаштованість і готовність душі і тіла творити все добре з духом, а відтак і милосердя до інших. А щедрий дарувальник любимий Богом. Це справжня радість, доведена до досконалості, підсумовується в перемозі любові і вірності Ісусу Христу через перенесення страждань з любові до Нього. Християнська радість не тільки не виключає страждання, але часто живиться ним. Ця радість, однак, не гарантована нікому раз і назавжди. Для того, щоб її зберегти, необхідно постійно оживлятися і просити Бога про підтримку. Молитва не може бути випадковою подією. Вона повинна супроводжувати нас постійно. Йдеться про те, щоб прожити наше щоденне життя в дусі молитви, щоб відчувати Божу присутність у кожній ситуації нашого життя і бути вдячними, співаючи разом з Марією і всією церквою радісний гімн Магніфікат «Величить душа моя Господа», в тому числі дякуючи за особисті дари.